Фінансовий план перед виходом на пенсію. Кейс сім'ї військового. Отже, в iPlan звернулися клієнти. Це сімейна пара у віці 55 років. Чоловік військовий. Завдання – сформувати фінансовий план, зберегти наявні заощадження, розподілити кошти і підготувати портфель для виходу на пенсію приблизно через 5-7 років. Починаємо працювати на пакеті «Старт» протягом 4 місяців. Першим кроком ми визначили ризик-профіль обох клієнтів. Оскільки пара планує вийти на пенсію вже через 5-7 років, то відношення до ризику дуже-дуже обережне. Інвестиції мають бути надійними. Далі. Ми оцифрували фінансові цілі. Це резервний фонд на півроку витрат та пенсія. Ціль з 62 років отримувати 6 тисяч доларів пасивного доходу щорічно. Наступний крок. Обговорили доходи та витрати сім'ї. Визначили суму, яку пара може заощаджувати протягом найближчих 2 років. Основою для інвестування є наявні заощадження. У пари це була доларова готівка. Четвертий крок. Ми розподілили поточні і майбутні грошові кошти на дві основні цілі. Ми визначили, скільки потрібно відкладати кожного місяця, враховуючи інфляцію. І ми відштовхувалися від цілі в 6 тисяч доларів пасивного доходу. П'ятий крок. Підготували інвестиційні портфелі для кожної цілі. І почали інвестувати. Резервний фонд ми розподілили між доларовими ОВДП та валютною готівкою у співвідношенні 70 на 30. Фінансова свобода. Для клієнтів це середньострокова ціль, яка настає вже через 7 років. Тому було прийнято рішення розподілити наявний капітал 50 на 50 між світовим фондовим ринком та інвестиціями в Україні. Портфель на фондовому ринку складений з акційних ETF широкої диверсифікації. Захисна частина сформована у вигляді валютних ОВДП з гарантованою дохідністю, яка не оподатковується. Завдяки майбутнім доходам буде збільшуватися захисна частина портфелю. І це поступово буде робити інвестування більш надійним і прогнозованим перед виходом на пенсію. Орієнтована дохідність портфелю складає близько 6% річних.